Не конкурент України на ринку меду, але по-своєму цікава і в чомусь для нас таки екзотична країна Фінляндія. В цьому відео говоримо про бджільництво Фінляндії на прохання деяких наших підписників. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Є люди, які знають і лише приблизно, що це така за країна Фінляндія. Думають вони, що вона подібна до Ісландії або навіть Гренландії. Це льодовий такий острів в океані. Багато хто думає, що там щось по типу як Чукчі. Ні, на самому ділі більшу частину країни не охоплює вічна мерзлота, а клімат подібний до Естонії та Швеції. Є ще там дивовижний регіон Лапландія, яка вважається батьківщиною типу Санта-Клауса чи Діда Мороза, як хочете його називайте, і до тої локації взимку їдуть дуже багато туристів. Частина країни невелика таки є за полярним кругом, і там є вічна мерзлота. Населення країни всього-навсього п'ять з половиною мільйонів людей, а територія менша за українську рівно в два рази. Частина території свого часу була анексована Росією. Ну хто б сумнівався, що вона туди свої пазурі могла запустити. Освіта у Фінляндії вважається найкращою у світі, особливо дитяча освіта, а ще вона і безкоштовна вся повністю. Медицина не з дешевих, але дуже якісна. Середня заробітна плата приблизно дві з половиною-три тисячі євро, трапляються там випадки і по чотири тисячі євро, але ціни на все дорожчі, ніж у середньому по Євросоюзу. Тому багато фінів живе від зарплати до зарплати, тобто не маючи можливість собі відкласти що-небудь там, ну, на чорний день, хоча таке поняття взагалі там е, не присутнє в цій країні. Просто там відкласти на що, на що-небудь не дуже то і виходить. Одначе там є досить така дешева система кредитів, кредити там два-три відсотка приблизно даються, можете порівняти з нашими, да, українськими, там двадцять-тридцять відсотків. А також є дуже така велика система допомоги, як по безробіттю, так якщо людина потрапила в складні життєві обставини і таке інше. Тобто в, у, у, взагалі у цілому це дуже соціальна країна. В скарбничку того, що це країна дійсно соціальна та країна для життя, можна навести такий факт, що інфляція дуже низька і ціни на продукти тримаються роками на одне і те ж саме. Тепер про бджільництво. Дякую нашому підписнику Павло Бікіпер, який надав половину точно більшу необхідної інформації для цього відео Фінляндії, так як там працював. Значить, бджільництво в Фінляндії почалося, як і у минулому от відео було В'єтнам, швидко розвиватися приблизно двадцять-двадцять п'ять років тому. Коли вони нарешті визначилися з породою бджіл, яка буде витримувати їхню складну зиму і працювати повною мірою улітку, і цією бджолою була італійка, бджільництво в Фінляндії почало набирати обертів. Трапляються, звісно, породи там і наразі і карніка, і бакфаст, але італійка там також масово присутня. Рік тому в мене виходило відео про бджільництво Канади, тобто клімат у них там, в принципі, схожий. Прохолодний, помірний клімат. Так от, канадці, вони масово купляють пакети і матки у Австралії, США тощо. Фіни пішли іншим шляхом. Вони купують племінний матеріал в тій самій Новій Зеландії, Австралії, США, але виводять своїх маток повністю на своїх пасіках. Тобто у них така система. Вони масово їх за кордоном не закуповують. Фінляндія, як і Японія, не забезпечує себе власним медом. У мене рік тому виходило відео про бджільництво Японії. Кому цікаво, подивіться. І левову частину, а саме приблизно дві тисячі тонн, вона кожного року імпортує з Євросоюзу. Тож там може бути цілком і наш український мед під брендом якогось там німецького, польського тощо.
Як не важко з цього всього здогадатися, погоди на світовому ринку меду ця країна не робить від слова взагалі. Але в перерахунку на одну бджолосім'ю в Фінляндії вона робить досить таки серйозний е, внесок. Тобто одна бджолосім'я приносить не гірше меду, ніж, скажімо, в Україні. Як їм це вдається, зараз поговоримо. Але можу сказати, що невеликий експорт з Фінляндії є до Естонії, приблизно там дві-три тонни всього-навсього, до п'яти тонн на рік. Значить, за рахунок чого відбувається досить таки серйозний взяток. Можу сказати, що ця країна набагато бідніше різнотрав'ям, ніж Україна, і взяток відбувається за рахунок дикорослих рослин. Тобто, в першу чергу, це кіпрей, тобто іван-чай, там є цілі зарослі цієї рослини, є, є там дика малина, є там суниці, полуниці, чорниці і таке інше, тобто дикороси. Із технічних медів, так називаємих, да, як у нас про це люблять казати, є там ріпак. Тобто фермерами цієї країни широко вирощується ріпак і кмин. Кмин – це така приправа. Є у них мед такий екзотичний із кмину. Але ж за рахунок чого відбуваються такі, такі, такі значні взятки? А за рахунок того, що ця країна знаходиться недалеко від північного полярного кругу, і світловий день там дуже довгий. Тобто влітку там може темніти в пів дванадцятого ночі, вже будемо так казати. Натомість сонце стає рано, о п'ятій годині, наприклад. Тобто, тобто ви можете собі уявити по годиннику, да, скільки триває цей часовий день. п'ятнадцять годин, сімнадцять і таке інше. На відміну від минулого мого відео В'єтнаму, у якому темніє е, при будь-якій порі року о шостій годині. Бджоли в Фінляндії мають можливість літати по п'ятнадцять-сімнадцять годин на день. Таким чином компенсуючи невеликі взятки більшим періодом льоту. Фіни також не дурні, вони швидко збагнули, що перенасичення бджолиними сім'ями не є добре, і тому у них є система точків. Тобто той, хто тримає там триста-чотириста вуликів, це, звісно, меншість бджолярів, більшість, у більшості там до п'ятдесяти вуликів, десять, там п'ятнадцять, п'ять і, так, і таке інше. Але ті, хто тримають там триста-чотириста, у них ціла система точків. На точках здебільшого по вісім-десять вуликів. Відстань точків один від одного приблизно два-три кілометри, що являється корисним радіусом льоту звичайної медоносної бджоли. Тобто фіни не дурні. Вони швидко збагнули, що, що до чого. Всі ці точки, вони здебільшого стаціонарні, тобто бджоли там лишаються і на зиму. Ті бджолярі, хто е, здає мед на опт, вони мед не сортують. Тобто е, мед, як не важко здогадатися, викачується один раз на сезон. Е, за сезон вони приносять приблизно чотири-п'ять корпусів двісті тридцятих меду. Мед при цьому не сортується і зливається повністю в одну тару. Тобто неважливо, що там ріпак, потім там якісь дикороси, кіпрей і таке інше. Це ті пасічники, хто власноруч не сортує мед і не постачає їх до торгових мереж. Є такі пасічники, у яких там двісті-триста вуликів, у них є власна сортувальна лінія, і вони, сортуючи мед, надсилають його до торгових мереж, продаючи його в роздріб. Є і таке. Досягається цей ефект за рахунок того, що в Фінляндії є нестача меду, тому там легко вийти на торговельні мережі, продаючи натуральний фінський мед, тому що фіни прагнуть їсти свій продукт в першу чергу. Хто здає мед оптом, для тих ціна за останні роки, я, я вже зазначив у своєму відео, що у них низький рівень інфляції, тобто гойдалок таких там абсолютно немає.
І мед приблизно коштує п'ять євро за кілограм. Якщо взятки значні, ціна може трохи падати, там, наприклад, до чотирьох євро. Але це порівняно рідкість для їхньої країни, щоб там ціна пішла вниз, як у нас. Пасічник, що здає мед, мед оптом, він захищений, він точно знає, що у нього його приймуть в будь-який момент, завдяки тому, що є два концерни, які закуповують мед. Ці самі концерни вон, забезпечують їх вощиною, цукровим сиропом, який привозиться вже в відповідній тарі, тарою під мед, рамками і таке інше. Коротше, концерн займає, можна сказати, таке більш-менш монопольне становище, їх там два. Але в той же час він захищує, він повністю дає пасічникам все, що їм потрібне. З приводу хвороб. Кліщ у них не дуже розповсюджений. Є такі регіони, як Аландські острова і території вище полярного кругу, там, де він взагалі відсутній. Не часто, але трапляються види гнильців декотрі. В кінці літа, коли відбираються всі повністю корпуси, да, за один раз, розкладаються такі серветки із тимолом. Також з цими серветками одразу кладуться потолочні годівнички для загодівлі бджіл, для того, щоб вони нарощували своє поголів'я, так би мовити, на зиму, тому що весь мед забирається. А тепер увага, коли вони вже впевнені, що у бджіл немає зовсім ніякого розплоду, це приблизно початок грудня. В грудні йдуть обробки за допомогою субліматора щавелевою або мурашиною кислотою. Від того таки кліща вароа. У них система така. Біпін там не використовується по зрозумілим причинам. У них є досить таки сильна асоціація бджолярів, тобто не отаке у нас подобіє, да, як, як у нас в Україні, а досить таки сильна асоціація, яка слідкує за нормами Є С, ну, щоб на пасіці виконувались норми Є С. Також у випадку яких, яких-небудь потрав, а такі випадки трапляються у Фінляндії, вони представляють права пасічників і вони забезпечують їм підтримку. Тобто там є юристи, там, там є все, що потрібно. Гадаю, у нас, якщо ми говоримо про майбутнє бджільництво в Україні, у нас немає альтернативи по створенню отаких самих, ну, давайте їх назвемо кооперативами по заготівлі меду, а також якоїсь досить таки сильної асоціації. Тобто це не міністерство по бджільництву, яке нам там пропонували, да, яке буде тільки пожирати державні кошти бюджетні. Це не оця там всяка там двадцять п'ята тисячна спілка пасічників, ні. А це якийсь такий сильний орган, який буде представляти права пасічників та захищати, ну, як, як то спілка як то профспілки, наприклад, або що, що-небудь таке. А тепер давайте поговоримо про типи вуликів. Типи вуликів у них здебільшого на двісті тридцяту рамку, тобто системи Лангстрота Рута. Є два типи вуликів. Пе Пе Ес, тобто не Пе Пе У, а саме Пе Пе Ес, дуже великої плотності, щільності, в якому є сітчате дно, із вкладишем з того самого Пе Пе Ес для закриття цього дна. А також є інший вид вуликів, він менше розповсюджений, це сендвіч-панелі. Вулики сендвіч-панелів – це фанера тонка, між якими є щось таке схоже на войлок або мінеральну вату. Такий тип вуликів менше використовується на пасіках, і корпуса, звісно ж, важчі трошечки, ніж ППСні. Більш-менш однорідні рамки викачуються лінією по розпечатці і по викачці, тобто там повний цикл. Менш однорідні, нестандартні там всякі рамки викачуються медогонками. Після того, як викачали мед медогонками, цей мед сепарується. Тобто є такий сепаратор, з якого виганяються залишки воску. У цьому кооперативі, у цьому концерні, да, що я казав, що привозить там сироп, закуповує мед, привозить тару, можна орендувати парогенератор і власноруч витоплювати ще й віск. Ось можна бачити на відео. Значить, давайте трошечки підсумуємо. За один сезон приблизно є чотири-п'ять корпусів меду з різних медоносів, які, як правило, не сортуються. В кілограмах це приблизно там сто двадцять - сто тридцять, що є взагалі дуже-дуже непогано, як для такої країни північної, тому що у нас приблизно в Україні такі самі взятки в перерахунку на один вулик. Є у них наняті бджолярі, і нанятому бджоляру платять взагалом дев'ять євро на годину, що є менше, ніж, наприклад, у Німеччині, де мінімальна зарплата п'ятнадцять євро на годину. Місячний заробіток такого бджоляра становить приблизно до полутора тисяч євро, ну приблизно, у середньому, іноді навіть більше. Ось таке у нас бджільництво Фінляндії, яке досить по-своєму екзотичне та незвичне до нашого. А тим часом у Вінницькій області вирішили відкрити перший кооператив по заготівлі меду. Ось була така новина на агропорталі, рекомендую з нею ознайомитися. Бажаю хлопцям, звісно, зламати нашу таку жлобську, да, систему, де кожен сам по собі, де пасічник пасічнику ворог, де заготовачі і експортери, користуючись отаким положенням, викачують з селян і пасічників останнє. Я щиро бажаю хлопцям успіху в цьому, в цьому, в цій такій нелегкій справі. І сподіваюся, що і мед вони також будуть експортувати, а не тільки працювати, ну, як заготовач, наприклад. Друзі та колеги, я сподіваюся, що вам це відео було хоч трошки цікаве та розважальне, беручи до уваги то, що у нас ще зима. Все тоді, я вам дякую за перегляд і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.